Мобільна бригада Інституту очних хвороб імені Філатова регулярно виїжджає до територіальних громад Одеської області. За один такий виїзд фахівці можуть оглянути та надати допомогу близько вісімдесяти пацієнтам.
Вже було переглянуто більш чотирьохсот пацієнтів. Багато зустрічається з такою серйозною патологією очей, це глаукома. Хворі частіше на цукровий діабет не своєчасно звертаються до лікаря, до огляду лікаря. Тому ми таких хворих направляємо до дальнішого вибору тактики лікування в Інститут Філатова.
Фахівці мобільної бригади проводять первинний огляд, перевіряють зір, очне дно та визначають, чи є у людини якась патологія. Часто головною причиною хвороб очей у дорослих стає стрес, пояснюють лікарі. Ускладнює проблеми той факт, що багато пацієнтів своєчасно не звертаються за кваліфікованою допомогою.
Людина втрачає поступово зір і навіть не підозрює, що в неї захворювання, яке може привести до втрати зіру назавжди. І таким людям ми пояснюємо і рекомендуємо приїхати на дообстеження і на більш серйозне, таке детальне дообстеження і лікування вже в умовах інституту.
Деколи пацієнтами мобільної бригади Інституту Філатова стають і колеги-лікарі, працівники місцевих медустанов, розповідає офтальмолог.
Навіть співробітники того закладу, да, куди ми приїжджаємо, тої ж самої громади, яка організовує нам цей виїзд, теж мають можливість перевірити свій зір. І навіть у співробітників і медпрацівників. От були пару випадків, коли людина працює з глаукомою, з височенним внутрішнім тиском і нічого не робить для того, щоб якось поліпшити свій стан.
Основна частина пацієнтів мобільної бригади Інституту Філатова – дорослі. Вони частіше потребують кваліфікованої допомоги. Але є в команді офтальмологів і фахівці дитячого профілю, які працюють з юними пацієнтами і буквально рятують їхній зір.
Бувають різні випадки, бувають і е, діти, які мають якісь рефракційні проблеми, є дітки, які мають і катаракти, якісь вроджені вади, тобто дуже різні. Але е, на цей час найчастіше у нас були, були е, алергічні кон'юнктивіти. Ну і було вже у нас теж видалення, видалення стороннього тіла, як така ургентна допомога. І все це проводиться з тою метою, що не кожна людина, яка є зараз у різних наших селищах вона може дістатися кваліфікованої допомоги.
Окрім величезного багажу знань та досвіду, лікарі беруть із собою в область спеціальне обладнання, яке дозволить точніше визначити діагноз пацієнта.
Не завжди має заклад обладнання. Ми приїжджаємо зі своїм обладнанням, ми веземо з собою і рефрактометр, і пневмотонометр, і шелійну лампу, також інше оборудовання беремо з собою і проводимо такий скринінг первичного огляду.
У разі потреби фахівці також можуть на місці здійснити хірургічне втручання та надати ургентну допомогу пацієнтам.
У нас був випадок, коли дитина була з Д Ц П, і там дуже тяжка форма була, він на коляскі, і виїхати кудись вони у цей час не могли. Ну ось ми дуже вчасно приїхали, коли було стороннє тіло. Ми змогли його тут же видалити, це було поверхневе стороннє тіло, і вирішили всю проблему.
Фахівці просять не відтягувати візит до лікаря, тоді він зможе своєчасно призначити лікування та допоможе зберегти ваше здоров'я.